На митному пропуску «Ягодин» правоохоронці в автобусі виявили понад триста таблеток з вмістом наркотичних речовин. Медпрепарати були в одній із сумок серед багажу. Під час встановлення її власника водій автобуса повідомив прикордонникам, що коробку переміщує за кордон як посилку.
Серед цих медикаментів були таблетки трамадолу і інші психотропні речовини, які не можна отак просто перевозити через державний кордон. Їх виявилось аж триста сорок дев'ять пігулок. Зрозуміло, що було до правоохоронців скеровано повідомлення. Воно попередньо кваліфіковано за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України перевезення психотропних речовин без мети їх збуту. Ну і, власне, далі вже будуть займатися слідчі і розслідувати деталі і обставини цієї справи, кому вони належали, кому призначалися і чому їх перевозили без е, рецепта лікаря.
Наразі ж відповідальність нестиме водій, який повинен був перевірити коробки, які перевозить.
Водій несе відповідальність за те, що він поклав в багажне відділення, і зрозуміло, що навіть якщо хтось йому не розповів про вміст посилки, він мусив його перевірити. Тому що він несе відповідальність за те, що перевозиться в авто.